Добрий день. Це Рахів, Україна. Як ви, любі мої, тримаєтеся? Кияни, мої рідні харків'яни, Запоріжжя, Одеса. Сьогодні Львів, Франківськ та, мабуть, безліч. Безліч. Як ви тримаєтеся? Вирішила сьогодні записати це відео, бо маю чим підняти вам настрій. І сьогодні я, знаєте, що хочу? Я хочу сьогодні розповісти вам, як, як реагують люди, ну, за кордоні тут, на, на, в Європі, на українців і Україну, і нашу боротьбу. І, знаєте, я це буду, це не, не, не десь я там підслухала, підгледіла, це я бачила на власні очі, чула на власні вуха. От, так от до справи. Саме велике моє, саме велике, ну, саме велика перевага мого, ну, теперішнього місця, місця перебування – це близькість до кордонів. От. А, а, тому що це Закарпатська область, то тут кордон проходить з чотирма європейськими країнами. З чотирма. Це Польща, це Румунія, це Угорщина і це Словаччина. От. І, ну, знаєте, <laughs> для мене це дуже велика перевага, тому що, ну, я маю можливість відвідати ці країни. Ось. І нас з чоловіком воно цікавить не з приводу якось так, знаєте, швиденько чкурнути, якщо що, от, за кордон. А цікавить саме з того, щоб подивитися, ну, як там у сусідів. От. І ми це, ну, робимо майже щотижня. Це, ну, це вже рік пройшов нашому такому, от, <laughs> з чоловіком такому, такому розпорядку <laughs> нашого життя. Бо рік тому він звільнився, його звільнили, де, демобілізували з армії. Ось, і е, звільнили так, що він, в нього є можливість виїздити за кордон. І ми зараз наганяємо ті два роки, які ми, він воював, а я просиділа, просиділа в очікуванні. От, і ми користуємося цією нагодою, і майже щотижня ми буваємо за кордоном. Благо, воно тут, отут все поблизу знаходиться. От.
І е, на, якось, ну, десь, може, я не знаю, чи, чи тиждень, чи два тижні тому, так, ми були, були в Румунії, Румунії і е, сама, сама я не їздила. Не їздила чому? Бо, ну, якось немає ж цього в мене, якого, ну, язика немає, так, ну, не знаю я нікого, ніякого, ніякої мови. От, і, е, ну, якось я, ну, не, не насмілювалася. От, але коли приїхав чоловік, він, він добре, доволі вільно спілкується англійською, і це все, все для нас було вже набагато простіше. І ось е, були ми у як, якійсь то крамниці, мережевій якійсь то крамниці, і він на касі розраховувався з дівчинкою і е, спілкувався з нею англійською мовою. От. І коли він вже розрахувався, я так стояла трохи подалі. Він розрахувався, і вона йому каже, ну так десь трохи на ломані, каже йому спасибі. От. Але нехай вас не, ну, не напружує це російське спасибо, тому що румуни, вони не, не знаються на українській мові. Вони знають лише російську. Ну, це, мабуть, наслідки отих от наших, знаєте, совкових цих наших е, епох, от, коли е, от, от, отой соціалістичний лагерь, да, там, ну, російською, російську вивчали дітям в школах, е, навчали дітей в школах російської мови. От, тому румуни знають російську мову, українською не знають, тому і спасибі. Але він так відходить від цієї каси і каже, я кажу, вона що, сказала спасибі? Він каже, так. І ми так якось так, ну, в здивуванні, а що, що це було? Що це було таке? А потім ми вже їхали додому, і він раптом каже, ти знаєш, я знаю, чому вона сказала спасибі, спасибі. У нього на руці така жовто-блакитна стрічка, ось яка, яку він, ну, носив, коли він служив, коли він воював, і він зараз її теж не знімає, цю стрічку. І, мабуть, ця дівчинка побачила цю стрічку, і вона сказала, вона подякувала не за те, що він там купив якийсь то крем в її крамниці. Вона подякувала Україні, вона подякувала українцям. От. І так воно якось так стало, <laughs> ну, стало дуже зрозуміло, що це було. От. Але, але розумієте, це, ну, тут через Тису, через Тису, тут дуже близько все. От, тому, ну, якось, ну, воно сприймається, ну, ну, так, більш-менш, ну, як би нормально це, так? Але я вам скажу більш.
Були й другі випадки. От слухайте, у березні місяці у мене була, був цей ювілей. Дівчата, сімдесят років. З ума сойти. З розуму з'їхати. <laughs> От. І е, він на, ну, на цей, на цей ювілей мені чоловік м, подарував, зробив таку, м, таку для мене, здійснив мою давнішню мрію. Ми з ним подорожували Європою. Ну, десять, десять чи дванадцять днів ми подорожували по декількох країнах. Що я вам хочу сказати? Де б ми не були, всюди ми бачили жовто-блакитні прапори. Вони всюди. І, знаєте, ну, на диво чи не на диво, ну чомусь російських я не бачила, триколорів чомусь я не бачила. Жодного. Розумієте? От, але прапори це таке, це, ну, може якесь, знаєте, таке, ну, державне якесь там втілення, ставлення та ще щось. Але цікаво, як люди реагують. Знаєте, ну ми ну, в своїх подорожах ми не дуже орієнтуємося на якісь то готелі, да? Бо готель, він є готель. Він готель хоч, хоч там, хоч сям, хоч у цій країні, хоч у цій країні. Готель – це все, ну, мережа, це все, як там ще якісь то слова розумні є з приводу цього, щоб якось це обозначити. Але це для нас не цікаво. Там це все однакове. І тому ми, ну, зупиняємось десь на ночівлю у, ну, знаєте, у апартаментах, у людей. От, у людей, так би мовити, так? От, тому що там, там можна подивитися і відчути. І, знаєте, і якийсь та там, ну, ну, національний дух, ці традиції, і, ну, і речі у всьому. І починає з архітектури і там до яких-то страв в меню. От. Все це, все це відчути можна лише, ну, якось наблизившись впритул до, до людей, які там, які там мешкають. От, тому ми залиш, зупиняємося в апартаментах. І от коли ми були на Сицилії, от, і там були, були у нас такі дуже гарні апартаменти, дуже старий дом, стара, стара така будівля, так, ну, зверху така якось, якось ще пошарпана, як, як воно багато чого в Італії, от у таких, у, як вам сказати, ну, може, не, не в містах, а в таких от містечках, да? Через які ми, ми проїжджали, ми їхали, у нас була така мета. От, вони такі звер... зовні такі пошарпані, то, ну, мабуть, може, щось чи це кліматичне, чи що. Знаєте, от таких от українських біле, біленьких будиночків там, там немає. От, це, мабуть, притаманно от Україні, а там своє інше, але в нього свій шарм. От. А Це зовнішнє. Вот. А що стосується, ну, внутрішнього якогось там вбрання, да, це там, там було, там було дуже цікаво. Воно, воно все було, воно все було якось із італійськими нотками. І, ну, ну, ми дуже багато, ну, отримали задоволення. Так от, слухайте, оця жіночка, яка, ну, власниця цієї, ці, ці, цього помешкання, от, коли вона почула, що ми з України, вона так, знаєте, із сльозми на очах, вона так хрещує пальці і каже: ми вас, ми вас віримо, ми підтримуємо вас, ми на вас сподіваємось. Ну, звичайно ж, вона англійською, англійською не розуміла, і ми, ну, спілкувалися через перекладача в телефоні. От, але це, це, це було почути, ну, дуже пронизливо. От. І потім вже, коли, коли ми виїжджали, ми там дві ночі були, коли ми вже виїжджали від неї, ну, якось так, ну, там в розмовах ми сказали, що у нас ще, ну, син воює. От вона каже: наступного разу ми чекаємо вас, чекаємо вас, чекаємо вас із вашим сином. Отак, ну, ну якось це, це дуже, дуже так щемливо, дуже. От. А потім ще такий випадок, значить, десь там у якомусь місті, я не, не згадаю, там такі, такі складні назви, я не згадаю їх. От, в якомусь місті ми були, і е, щось там, ну так ми були один одного так поодаль з чоловіком, так? І, але він був у такому светрі з, з великим тризубом. От так, що його, ну, здалеку можна було побачити, а я так трохи, трохи далі. Але чую, що хтось так громко щось вигукує, громко щось вигукує. І потім вже, коли він підходить до мене, каже, ну, пані, на світофорі зупинялися машини, і пані, така доглянута, дуже приваблива, така дуже вродлива пані, так, знаєте, з вікна, ну, так, маше, маше, маше рукою і кричить «Грації, грації», бо побачила цей тризуб. От розумієте, дівчата, я не знаю, хто, як втомилася ця Європа. Я не знаю, де, де втомилася Європа, хто там втомився. Ми маємо підтримку від людей. Ми маємо, ми маємо розуміння того, що Україна рятує їх всіх. От вони це розуміють. От. Тому, дівчата, тримаємося. Тримаємося. І слава нашій рідній, нашій вільній, нашій звитяжній Україні. Слава Україні!